Мене переведуть з наступного кварталу на єдиний місці.
Проект нового податкового кодексу недосконалий. До такого висновку під час його обговорення дійшли представники обласної влади та підприємці.
Значить, з нашого сьогодні складу засідання підземних я задавався питанням міськими радами, які, якщо ми не встигнемо прийняти їх в першому
Однак усі єдині в тому, що Україна таки мусить отримати податкову конституцію.
Коли закон буде прийнятий, а він обов'язково буде прийнятий восени цього року, нам прийдеться з вами його виконувати. І для того, щоб не було протиріч на місцях, всі свої зауваження, які у кожного є, ми повинні це вголос ці зауваження надати, а ми, відповідно до чинного законодавства, обшліфуємо і скажемо, чому ми хочемо зробити те чи інше.
Проект нового бюджетного кодексу мало відрізняється від існуючої моделі оподаткування.
діяльності, де немає цей, то, скажімо, не передбачено, я не буду перераховувати, скажімо, окремі види послуг, які нам з вами
Він захищає інтереси лише великого бізнесу і нищить середній клас, кажуть підприємці. І пропонують в першу чергу внести у документ податок на нерухомість фізичних осіб.
За 20 років, як задекларував бідні на сьогоднішній день по цьому ж податковому кодексі будуть допомагати зовсім бідним. А багаті як жили добре, так і будуть жити добре. Тому що дійсно відсутня прогресивна шкала оподаткування. Не може бути, щоб одинаково знімали податок навіть з депутатів, які мають серйозні заробітні плати, чи там суддів, і з бідних, які десь там на мінімальній системі працює, має 2000 гривень і платить ту суму. Не буває так.
Безліч зауважень і у податківців, починаючи зі змінених назв платежів податків.
напрацьованих пропозицій платежів податків. Сама акцизний збір і зараз акцизний податок, то починаючи від формочки могли зорієнтуватися у своїх пропозиціях, які були там єдиного податку.
Викликають сумніви також запропоновані адміністративні стягнення, зокрема щодо невчасного подання звіту об'єктами малого та середнього бізнесу.
Тобто, якщо ми на сьогоднішній день, у нас був адміністративний штраф 170 гривень, то зараз, значить, законодавець каже, що треба платити 1020, а за повторне, значить, неподання звітності, бо якщо він один раз не подав звітність, десь ми прослідковуємо з практики, то щось йому помішало. Або людина в лікарні, або десь уже за кордоном, або цей, то там каже, за кожне неподання у два рази. Тобто, зрозуміло, я чисто говорячи про такі речі, ну десь нам, ну, зрозуміло по цих речах, що таке навантаження, адміністративне навантаження нести суб'єкту малого бізнесу, коли ми кажемо, що ми для нього ми працюємо, я думаю, що нам треба сьогодні обговорити і все-таки цю зміну внести.
Такі дискусії нині тривають у кожному районі області.
Наступні пункти, які я десь назвав, це застосування безпосередньо фінансів, то, скажімо, не передбачено, тому нам з вами треба просто обговорити, щоб ця пільга була передбачена.
Усі пропозиції повезуть до Львова, де відбудеться регіональне обговорення положень проекту Податкового кодексу. Згодом усі зауваження громадськості скерують у Державну податкову адміністрацію та Кабмін.
Наступний, звичайно, це є так само є під знаком питання. Велику стурбованість.